Що б ви обрали в спеку, коли за вікном плюс тридцять два? Склянка холодної води чи морозиво?
Мабуть, склянку води.
Морозиво. Склянка холодної води.
Склянку холодної води.
Склянка холодної води чи кепку від сонця?
Здається, склянку води я б обрала. Склянку холодної води.
Алкоголь можна?
Можна.
Склянку пива я би обрав.
Склянку холодної води чи кімнату з вентилятором?
Кімнату з вентилятором.
Можна склянку води з кімнатою з вентилятором разом.
Мабуть, кімнату з вентилятором.
Вентилятор чи кімнату з кондиціонером?
Кімната з кондиціонером.
Кімнату з кондиціонером.
Кімнату з кондиціонером це сто відсотків.
Холодний душ чи натиснути на пульт кондиціонера?
Дивіться, у мене кондиціонер вдома не вимикається <laughs> взагалі. Що перший, що другий, він масає двадцять чотири на сім. Так що я вибираю кондиціонер.
And if you hear this and then go on, bend your back, go on, bend your knees, baby, shake it to the max.